Кремль накануне устами Пескова заявил, что готов к переговорам.
Мирна угода між Україною та Росією може бути досягнута найближчими місяцями.
Сьогодні мова йде про заморозку конфлікту.
Україна може погодитись на припинення вогню за умови отримання серйозних гарантій безпеки.
Швейцария готова выступить переговорной площадкой.
Зберігаються ось ці дедлайни, про які ми говорили, квітень-червень.
Перемовини близько, але вони не так близько.
Але воно висить в повітрі.
Сьогодні ми маємо майже таку ж саму ситуацію в інформаційному просторі, як перед початком українського контрнаступу у 2023-му. Рівно таку ж надію продають українцям. Відмінність полягає тільки в тому, що тоді торгували перемогою і успіхами на фронті, а тепер перемир'ям і припиненням війни. Про всю цю, власне, інформаційну какафонію сьогодні і поговоримо. Ми пам'ятаємо, що контрнаступ приніс дещо інші результати, ніж ті, на які розраховували українці, яких, на моє оціночне судження, аж надто перегріли сподіваннями.
Сьогодні відбувається практично те ж саме. Великі надії покладають на нову адміністрацію Білого дому. Представники української влади заявляють про готовність припинити вогонь в обмін на справедливий мир і гарантії безпеки. Однак, який цей справедливий мир? І наскільки він реальний, зважаючи на політичний контекст і загальну картину на полі бою?
I don't know.
Чи не почали занадто рано нас готувати до закінчення війни? Що буде із соціальною тканиною України, якщо це перемир'я не відбудеться? Посилення напруги всередині суспільства – це найменше, що може нас чекати. Маятник знову різко похитнеться в бік деморалізації, апатії і відчуття безвихідності. Чи варто говорити, що це в черговий раз вплине на єдність українців і нашу здатність чинити опір як на фронті, так і в тилу?
Ми стикаємося з тією ж ситуацією, коли ми наближаємося до проблеми, вона стає такою важкою, що, ну, чесно кажучи, горизонт десь дуже далеко. Те, що в 25-му році щось відбудеться, ну дай Боже, звісно, але...
Кредо цього каналу: надіємось на краще, готуємось до гіршого. Ключове тут готуємось. У мене складається враження, що в нашій країні чомусь завжди готуються саме до кращого сценарію розвитку подій. Можливо, я помиляюся, але враження у мене складаються саме такі. Про якість української журналістики і хайпожерство медійних персонажів вже й не хочеться говорити. Але і стратегічна комунікація між владою і суспільством, на моє оціночне судження, доволі таки сильно кульгає.
Якщо нас знову перегріти обіцянками швидкого миру, а потім реальність виявиться іншою, фронт залишається гарячим, переговори зриваються, а ситуація на полі бою загострюється, удар по моральному духу суспільства буде відчутно сильнішим, ніж будь-коли. Замість будівництва ілюзій потрібно готуватися до складних сценаріїв – продовження війни, затяжного протистояння, тимчасового погіршення ситуації на фронті.
Суспільство має бути готовим до всього – морально, інформаційно та інституційно. Лише тоді, навіть у найважчі часи, українці збережуть державу, єдність і здатність до спротиву.
Самий простий приклад, який зараз найактуальніший. Безкінечні там розмови йдуть про перемир'я, так?
Угу.
Питання не в тому, наступить воно, і наступить воно 20 січня, чи 25 січня, чи там 28 лютого, чи може і не наступить, так?
Угу.
Питання в тому, що уявіть, як це впливає на солдата на фронті.
Угу.
От людина думає, от там штурмовик, піхотинець думає, я пішов добровольцем в лютому 22-го року. Чудом вижив, там, втративши друзів і так далі, і тому подібне, отримавши поранення, там, став сержантом.
І зараз за кілька тижнів до кінця війни.
І от за 2 тижні до договорнячка, про який там всі говорять, я загину.
Угу.
Тобто, коли перспектива не завтрашня, ні післязавтрашня, зрозуміло, що ти, ти просто везеш лямку. А коли ти думаєш безкінечно про те, що буде там, от, та, дедлайн завтра і так далі, ну, ситуація, звісно, в моральному плані погано впливає і на офіцерів, на прийняття їхніх рішень.
Дедлайн є якийсь.
Тобто вони вже такі, ну, є купа людей, які в це свято вірять і, відповідно, приймають, думають, нам би день простоять і ніч продержатися.
Я не стверджую, що перемир'я не відбудеться, звісно, ні. Рано чи пізно так точно, можливо, навіть раніше, ніж усі ми думаємо. Можливо.
Втім, я критикую інформаційну політику, комунікацію з населенням, яке, на мою суб'єктивну думку, в черговий раз є деструктивним. Але ми тут зібрались не для того, щоб просто висловити своє невдоволення і покритикувати когось.
Яким чином має діяти держава, влада, вище військово-політичне керівництво для того, щоб вирішити проблеми війни.
Не потрібно вигадувати нічого геніального, просто звернутись до такої науки, як політологія. Відповідно, слід розглядати потенційні ризики в контексті теорії політичної стабільності, соціального контракту та комунікативної легітимації влади. У сучасній політичній теорії концепт соціального контракту описує неформальну угоду між владою і суспільством, де громадяни делегують державі владу, очікуючи від неї безпеки, стабільності та відповідальності. У воєнний час цей контракт трансформується, громадяни жертвують частиною своїх прав та ресурсів заради оборони і спільного виживання. Однак, якщо влада створює ілюзію близького миру чи перемоги, а потім не здатна це забезпечити, це розриває соціальний контракт.
Громадяни починають сумніватися у компетентності керівництва, що призводить до втрати довіри, головного політичного капіталу під час війни. Говорячи про соціальну тканину як про мережу зв'язків, інституцій і цінностей, що об'єднують суспільство, то в умовах війни ця тканина напружена до межі, адже люди постійно перебувають у стані стресу, нестачі ресурсів та інформаційної втоми. Якщо очікування швидкого миру не справдяться, це може викликати наступне – посилення поляризації. Політичні еліти та медіа почнуть шукати винних, що загострить внутрішні конфлікти, фрагментацію суспільства. Різні соціальні групи, військові, біженці, волонтери, бізнес, маючи свої інтереси, звинувачуватимуть владу і один одного у своїх труднощах. Зниження мобілізаційного потенціалу, деморалізація населення унеможливить подальшу мобілізацію на війну, послабивши і фронт, і тил. З політологічної точки зору, цей сценарій можна описати як кризу соціального капіталу, коли рівень довіри між громадянами та владою падає, а здатність до колективних дій знижується. Це підриває здатність держави ефективно діяти під час війни та у повоєнний період.
Політичний розкол та суспільна апатія лише зіграють на руку агресору, який безумовно спробує послабити нас із середини.
У політичній практиці країн, що перебувають у стані війни, ключовим підходом має бути кризовий реалізм. Це означає постійне моделювання найгірших сценаріїв і підготовка до них. Чесне інформування суспільства про ризики і виклики підвищує рівень стійкості. Це не лише запобігає деморалізації, але й дозволяє владі зберігати легітимність. Із позитивного варто відмітити, що українська влада швидко адаптується до західної політичної кон'юнктури. Ми розуміємо, що в даній ситуації не можемо перемогти без їх підтримки. Розуміємо, що мусимо підлаштовуватись і демонструємо готовність до поступок, водночас намагаючись отримати найкращий результат, виходячи із поточних реалій. Стратегічний прагматизм – це про усвідомлення, що військова перемога неможлива без системної підтримки з боку ключових союзників. У такій ситуації влада намагається максимально відповідати очікуванням партнерів, демонструючи готовність до діалогу.
Все, що робить Зеленський, і коли він з Фрідманом розмовляє, і зараз в Рамштайні, і з Рютте він сьогодні зустрічався там, і так далі, і те, що він буде робити з цією командою, извините, яка займається глобальним булінгом просто, так, Трамп і його ребята, так, забавляються.
Ну, забавляються поки, да.
Синішка, Ілончик, там все. І йому з цим треба щось робити, <laughs> щоб не послати їх от тими самими словами, і якось від цього отримати зиск, який дозволить так тримати фронт, стабілізувати ситуацію і дійсно <laughs> вийти на якісь перемоги.
Угу. Зиск. Отримати зброю.
Підсумовуючи, я хочу сказати, що в разі продовження війни, яке цілком можливе, головним для нас як суспільства залишається збереження стійкості та єдності, як би це банально не звучало б. Це стосується не лише фронту, де українські військові кожного дня тримають удар, але і тилу, де формується моральний, економічний та інформаційний фундамент нашої стійкості. Ворог робить ставку на виснаження, внутрішні чвари та розчарування. Тому наша головна сила у згуртованості навколо спільної мети та підтримці один одного у цей важкий час. Дякую всім за увагу. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку. І пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.